Е, Зараз я вам розкажу справжню причину, чому не можуть домовитись за мир. Бо Путін ось нещодавно запропонував помиритись, типу, закінчити війну, а президенція, резиденція Трампа і, звісно, Зеленського відмовились від цього. Це, в принципі, і розумно. Я розкажу, чому так відбувається. Тобто ви бачите багато відео в Тіктокі від різних блогерів, хтось каже, Америка пропонує мир, Росія відмовляється. Росія пропонує мир, Україна відмовляється. Зараз я вам дам приклади реальні, і ви вже самі для себе зможете логічно просто зрозуміти, чому так робиться. Отже, дивіться, звісно, що президенція Байдена, яка була, тобто вони топили за демократію, дуже сильно за демократію, і перемога України над Рашкою буде знаменувати то, що перемогла демократія, да, і вони далі можуть встановлювати свої правила там в світі. А звісно, там над Росією потім робити репарації, оце все, далі обмеження і так далі. Президенція Трампа ж у нас схиляється до того, щоб так, ми сказали, ну закінчив, все, і нам треба закінчити війну. І от у, у Трампа задачка просто поставити галочку. Неважливо як, поняли? Їм от задача просто все, ми перемогли, Трамп молодець, Трамп війшов в історію як людина, яка завершила війну між Росією і Україною. України, звісно ж, свої інтереси. Але справа в чому? В Америці зараз дуже величезна кількість а, людей з а, резиденції президента, з його офісу американського, так сказати, вони кажуть, дивіться, це не годиться просто закінчити війну, щоб закінчити війну. У нас така ситуація, що має перемогти демократія над російською, типу, фашизмом і диктатурою. Ми не можемо просто так її завершити, бо ви думаєте лише за одне. Хоча у нас історія взагалі абсолютно інакша. В плані, що а, треба відстояти права людей, свободу людей. На що ми, типу, все створювали? Вони прям прямо кажуть, що Трамп підігрує Путіну. Саме тому президенція Трампа наконець-то включається і щось там думає про те, як дійсно цю війну закінчити на умовах вигідних не тільки для України, поняли? А для них самих. Бо за цим всім стоїть величезна махіна, яка називається демократія. Якщо вони погодяться на умови Росії в перемозі в цій війні або в мирі, то значить вся оця величезна махіна, яку вони вибудовували сторіччями, просто рухне, розумієте? От, в принципі, така історія. Тому, я думаю, найближчим часом не буде ніякого перемир'я. Це хіба щось заклине, вони на час погодяться, скажуть, окей, все хорошо, ми йдемо на ваші умови, але на час. І поки той час буде, вони собі будуть армію збирати і готуватися до нової, нового наступу і так далі. Якщо Україна за цей час не підготує нормальний оборонний потенціал, захист, якщо не розпустить армію, буде тримати її в строю, що, в принципі, дуже важко після перемир'я зробити, то ми зможемо там відразити нову, нову атаку, яка буде. Це собі зафіксуйте, зробіть собі висновки якісь. Чому я так кажу? Ну, зайдіть там до мене в інстаграм аккаунт і так далі. Я часто там в Європарламенті, то в штаб-квартирі НАТО, в принципі, чую, що відбувається, дотичні до різних людей, які дотичні до сфер, які напряму впливають на те, що буде відбуватися з Україною, в принципі, з цією війною. Тому я сформував те, що я знаю, виклав вам, тут же ви самі розмірковуєте. Отака от ситуація, друзі. На зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.